Так, вітаю на каналі. Сьогодні вирішив випадково, роблячи захисну сітку для вікна. Думаю, зніму це відео, може, кому згодиться. Стару сітку я зняв, нічого цікавого, вона вже подерта. Виписана нова, трошки пожмакана, не зважайте, як прийшла. От. І почнемо. Що нам треба буде? Нам треба отакий ножик. Викрутка проста, люба. От. Це ущільнююча резинка, сама сітка, власне, виписана була 60 см на скільки-то метрів, там декілька штук мені треба зробити. Ну, для початку і почнемо. З чого? Як би я почав? Треба поставити, це були на них стояли для підтримки. Воно то й без них нормально літає, але було то й було, нехай буде. Так. Сітка вставляється з запасом приблизно посередині, а воно одломане вже, нема сенсу ставити. Ця ще ціла, одну поставлю і все. Ставиться в щілину і притискається резинкою. Нічого абсолютно складного, все просто як просто. Ця штука вже резинка ущільнююча була тут, тому ставлю її на місце, як воно було. Затискається глибоко. Поки що ніякого, просто рівно розложено і все. Нічого не натягуємо, нічого. Одну сторону робимо по довжині. Головне, щоб без складок була більш-менш рівненько розложена.
На пальці не зважайте, то на основній роботі. Так, тепер беремо цю, трішки підтягнемо. Знімаю трішки не дуже для себе так нормально, але щоб видно було добре. Так само резинку даємо сюди, трішки вже підтягуємо і так само сильно підтягувати не треба, щоб сам каркас не зжався. Тому так помірно. Резинка, як бачите, трошки довша, але то не проблема. Вона просто ще не геть задубівша. Її просто можна обрізати.
І все. Добре втиснуть. І на завершення трішки підтягуємо і вставляємо. Щоб ви розуміли, воно просто, коли ви вставляєте, там паз, сітка заходить і вона підтягується сама. Все. Весь процес майже закінчений. Добре затискаємо, добре підтягуємо. Що залишається? Залишається єдине взяти ножик і обрізати краї. Це теж доволі просто, тому що головне, щоб лезо було достатньо гостре. Так. І тепер так. Ну, і так далі. Так, хай це буде вже до кінця добре. Все, а то я. Так. Так.
Ну, це практично і все. Тепер далі поставить, і буде далі воно літати.
Ну, що хочу сказати. Затрачено приблизно 15 хвилин, вимкнув камеру, порахував, скільки відзнято матеріалу. Тому, повторюся, може, це може кожен зробити в домашніх умовах і недорого. От. Ну, далі додам ще. Підписуйтесь, оцінюйте. Ну і до нових відео.